Регламент такий, якщо щось не знаю, то уточняю. Назар Гор, ну от Назар Гор, я відповів йому, якщо він приєднався до лінії. Ну, питають про вартість судового збору за позовом про визнання одної другої частини права власності у спадковій справі, якщо згідно безкоштовної оцінки на сайті фонду держмайна 4,2 мільйона. Ну, там обмежену суму, я вам скажу, вроді 14 тисяч, але ну, от судовий збір зараз, от, поки ми будемо говорити, то судовий збір максимальний, ну, от максимальний 14 чи 16 тисяч, то секундочку, ну, щоб не бути. Так, за подання майнової заяви фізичної особи 15 140 судовий збір у такому питанні.